Вони бігають і у будні, і у вихідні. Нині на порядку денному 6-кілометровий крос. Серед тих, хто долає дистанцію, і посол Малайзії в Україні. Попри напружений графік, тренується 4 рази на тиждень уже півтора року.
I come after the official function, say 8:30 in summer, the light is still there.
Я намагаюся бігати між робочими зустрічами або пізно ввечері. Влітку сонце довго не сідає, але буває, і в сутінках займаюсь.
And I run during that time.
Якщо пропускаю вечірню пробіжку, то встаю о 4-й ранку і бігаю перед роботою.
If I cannot find time in those circumstances, then I
Посол найбільше облюбував пробіжки на схилах ботанічного саду, адже живе буквально за рогом. Утім, сліди від кросівок бігунів чи не в усіх київських парках, щоб не було психологічного звикання до одного місця. У жовтні кращі долатимуть марафонську дистанцію у 42 кілометри в Мюнхені. Серед них і Анастасія. Для її тренувань найлютіший ворог – це спека.
Как раз в холод бегается намного легче. Ну, зимой мы так уже тренированы, что мы там в любую погоду, и в снег, и в дождь мы уже бегаем. Просто надо хорошо, правильно одеваться, то есть там, когда морозы, надо несколько слоев одежды одевать.
Правильний одяг і взуття – найперше, до чого привчають у клубі. Новачкам радять починати зі швидкої ходьби, потім чергувати біги з кроком і лише опісля переходити до повноцінних пробіжок. У цьому аматорському клубі добігалися до того, що їх навіть запросили до національної збірної.
Есть такой вид легкой атлетики, горный бег. Мы принимали участие в чемпионате Европы в составе сборной Украины. В принципе, пробежали, добежали, вот, задачу выполнили.
Завдання на сьогодні малазійський посол теж виконав.
У него 27-15. Переведите ему на английский.
Та головне для нього не ці цифри, а сам процес. Завдяки бігу, каже посол, відкрив для себе красу України і здорове життя. Його можна почати і у 50. Анастасія Бабенко, Олексій Іванченков, П'ятий канал.